Вітаю, друзі! Сьогодні 6 липня 2024 року. Сьогодні подивимося такий чудовий нектарин Нектаред-4. Він вже майже достиг. Починаю його виборочно виривати. Дуже красивий, смачний, ну і ранній, ви ж бачите. Тільки 6 липня. З усіх боків. Од низу і до верху. Суцільні нектарини. Друзі, який тут стоїть аромат біля цього дерева. А він поряд з месиною знаходиться. Ви бачите, до верху і до низу. Так би й ходив навколо нього. Нектаред-4. Скільки ж його тут? Да, треба було більше нормувати. Нормував я його жорстко, але мало. Зараз, друзі, вирву декілька. Він не крупний, бо перегружений, але смачний і красивий. Що ще потрібно? Хвилинку, друзі. Думаю, такий, що грамів 100, 150.
Яка краса, друзі. НЕКТАРЕД-4. 105. 105. 126. 136. 142. Отак, друзі, від 100 до 150 грамів. 124. Ну, тут, я вам скажу, розмір не має значення. Він хоч малий, хоч великий, цей сорт, він весь смачний. Зараз я розріжу і ми його скуштуємо. Отакий він всередині, ви бачите, виблискує соком. Кісточка майже вільна. Ох, і аромат. Ну що, придавить на сок. О, соку предостатньо. Ну, блядь. Ой, друзі. Солодкий, легка кислинка. І кислинка така, я б сказав, благородна. Вона тільки підкреслює смак цього чудового нектарину. НЕКТАРЕД-4. От дерево його. Дереву буде 5 років в листопаді. Чудовий сорт нектарину НЕКТАРЕД-4. Ну що, пора в подземелье. З вами був Петрович. ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. На все добре, друзі.